Дякую. Це честь бути тут з вами і мати можливість поділитися з вами деякими з моїх останніх роздумів щодо грандіозних енергій у психіці. Як багато хто з вас знає, я думав про ці речі уже протягом доволі тривалого часу. Я хотів би розпочати, розповівши трохи про міфологію драконів. Я обрав образ дракона дуже свідомо, як образ, що представляє боротьбу з великими енергіями у нас всередині. Я би хотів витратити кілька хвилин цього вечора, розповівши вам про мої сподівання на рахунок того, про що б ми могли подумати сьогодні разом. Ви знаєте, ми, юнгівці, завжди захоплювалися синхроністичними подіями або значущими співпадіннями. Отож, як тільки ця книга «Лицем до дракона» публікувалася, у той же день, у вівторок, 29 квітня, була опублікована стаття у рубриці Science Times в New York Times, автором якої був Дональд Макніл, у якій він досліджує багато робіт, які стосуються міфології драконів, і доказів, які зростають у всілякого роду наукових напрямках щодо універсальної міфології драконів навколо світу. Більше того, знайшлося кілька зовсім не юнгівських людей, які казали, що враховуючи той факт, що ці образи існують повсюду, навіть у місцях, де немає доступу до води для морських створінь або будь-чого у цьому роді, здається, це є доказами того, що Карл Юнг називав колективним несвідомим. Ще пак, я подумав. Але до чого я прийшов, це що по всьому світу, мені здається, ми, люди, завжди були набагато більш інтуїтивними, ніж багато людей готові визнавати. І мені здається, що вся міфологія драконів навколо світу – це певного роду первісна інтуїція, що у нас є, щодо психологічних, я б навіть додав, духовних реальностей, речей, які є цілком реальними, з великої літери «Р» всередині нас. Тож багато з того, що я робив в останні роки, було вивчення і повернення до тих речей, де Фрейд, і Адлер, і Юнг, і Гайнц Когут, і усі ці великі психоаналітики залишили свою роботу у своїх думках про великі енергії у нас у психіці. І річ, на якій я хотів би наголосити сьогодні, це те, що ми, люди, були доволі амбівалентними щодо цієї енергії. І у своїй книзі «Лицем до дракона» я вказую на те, що, кажучи простими словами, у людей є два види відношення до цієї великої енергії, присутність якої люди завжди визнавали у людській психіці. Перше – це страх. І одна з речей, на яку я хотів би, щоб ви звернули увагу, це елемент правди у зображеннях страху перед драконом, що існує руйнівний елемент цієї грандіозної енергії. Я дам вам термін на $250 з сучасного психоаналізу. Ексгібіціоністичне, грандіозне лібідо.
Це вони намагаються сказати, що вони визнають, що у людській психіці є ці величезні енергії, при невдалому регулюванні яких людина може вдаватися до залежності, депресії, виплесків жорстокості та деяких інших явищ, які ми часто бачимо у нашій країні та навколо всього світу останнім часом, де ми бачимо багато лідерів з різних сфер, які, вочевидь, повірили у власну пресу і стали легендами у власній голові. І це інтригує, але і лякає водночас. Я впевнений, що вас теж трохи лякає те, що ми бачимо це у церковному керівництві, ми бачимо це у підприємному керівництві, політичному керівництві. Ми бачимо це так часто, що уже стало дуже важко сортувати усе і сказати, що уся грандіозність є зосередженою у одній конкретній сфері. Ми не можемо просто сказати, це усі бізнесмени винні, вони усі грандіозні, або це усі церковні люди грандіозні. Тож, я люблю казати, існують рівні права та можливості для всіх, щоб скуштувати це лихо. І чим більше ви вивчаєте це явище, як мені випадає можливість це робити, як вам відомо, я практикуючий аналітик, і якщо ви вивчаєте соціальні вирази цього явища, то лякаючою правдою стає той факт, що це не лише привілей багатих. На жаль, бідним людям важко боротися з грандіозними енергіями також. Я б хотів, щоб ви звернули увагу на небезпечні аспекти цих драконячих енергій. Це не співпадіння, що так багато людей, зокрема на Заході, боялися цієї енергії так сильно, що багато міфологій західного світу розглядає дракона саме як ворога, а вирішенням небезпечних ефектів цих енергій бачить у спробах їх убити або знищити. Більше того, багато терапевтів, до яких ви можете навідатися, і як ми усі це робимо, виявлятимете якусь кількість цих енергій, вони розглядатимуть це як щось виключно патологічне і бачитимуть це як щось, від чого вас слід вилікувати, якщо це можливо, або принаймні приглушити це медикаментозним чином. Якщо ви не читали мою книгу уважно, може скластися враження, що і я є ворогом дракона, але це зовсім не відповідає моїм намірам, тому що існує ще й інша сторона цього дракона, яку ми бачимо у міфології по світу, у якій його бачать як щось абсолютно чудове і дивовижне, і бачать його як джерело усієї творчості і всього відновлення, і усього, що я полюбляю називати соку, джерело усього життєвого соку з великої літери «С». У цій стороні також є правда.
Тож ось хороші і погані новини про долю людини. По-перше, всередині вас є щось гігантське і величезне, що не належить до вашого «я». Доречно буде додати, що, як вам відомо, в духовних традиціях вони бачать цю річ як щось розташоване у сакральному просторі. І я особисто думаю, що це приблизно так і є, але також воно однозначно є достатньо потужним, щоб у разі зневажливого відношення, або якщо ви будете себе ідентифікувати з цим, будуть траплятися погані речі. І погана новина у тому, ви знаєте, зараз є такий сучасний термін «побічні збитки». Погана новина у тому, що коли ці величезні енергії починають через вас з'являтися, і ви не можете розпізнати, по-перше, що ви не є ними, або якщо ви думаєте, що вони – це ви, тоді певні руйнівні явища розпочнуться, і багато побічних збитків будуть завдавати шкоди не тільки вам, але й будуть завдавати значної шкоди тим, хто поруч з вами. Тож, з одного боку, вони є дуже небезпечними. Для тих з вас, хто ніколи не намагався стерилізувати сакральні речі або перетворити сакральне у щось просто сентиментальне, сакральне завжди розглядалося як щось небезпечне у певному фундаментальному та глибокому сенсі. Тож ця велика річ у вас, вона там є, це не ваше его, воно величезне і набагато більше, ніж ви можете подумати. А також, з іншого боку, це те, що є джерелом вашого натхнення, це джерело вашого бачення, джерело вашої творчості, це той самий голос всередині вас, що закликатиме вас до більшого. Також слід додати, що воно має надзвичайно високовольтну напругу, воно має дивовижні плани та наміри, а також страшенні амбіції щодо вас. І навіть якщо ви депресуєте і почуваєтеся сірим, я хочу, щоб ви почули, що усередині у вас є щось, що не має депресії і не є сірим, і не впало у відчай, а має неймовірні плани на вас. Як бачите, існує два аспекти цього явища. Я б хотів, щоб ви спробували утримувати напругу між цими явищами. Знаєте, часом, коли я запрошую людей в аудиторії приєднатися до мене, я кажу: допоможіть мені, я працюю зараз над книгою афоризмів, закінчіть це речення для мене. Ви знаєте, що ви грандіозний коли?
І тоді хорошим прикладом такого речення буде: ви знаєте, що ви грандіозний, коли у вас немає запасного плану. І це кумедно, але насправді я ставлюся до таких вправ серйозно. Важливо допомогти людям створити асоціативний ряд з цим явищем, щоб вони мали змогу це виявити. Це дуже важливо навчитися відноситися до цих великих енергій свідомим чином. Це важливо навчитися запитувати у себе, як я стаю грандіозним. Тому що сумна річ, яку мені довелося з'ясувати, наприклад, багато хто з вас знає, що релігії часто атакують грандіозність. Тут немає нічого нового, але от чого вони не усвідомлювали з того, що сучасний психоаналіз розуміє, це те, що грандіозність майже ніколи не є свідомою. Тому що ми якось собі думаємо, коли цей парубок грандіозний, він знає, що він грандіозний, тож він обрав бути грандіозним. Але численні докази, які ми здобули у клінічній практиці, і я працюю з цим дуже багато, і я у це не вірю. Я вважаю, що найнебезпечніша грандіозність, що є у вашому житті, ви про неї не знаєте. Ви не знаєте, що ви грандіозні. Тож у вашій спробі розрізняти, дозвольте мені запропонувати вам ще один спосіб, як можна про це подумати. Коли я починаю у певному сенсі втрачати межі з Богом? Спробуйте таким чином помислити. Тоді не буде такої спокуси дивитися на це як патологію. І ще одна річ, яку я намагаюся досягти у своїй праці, що також відображається у назві «Лицем до дракона», це спробувати запросити людей до роздумів над питанням, що ж відбувається з нами у світі зараз. І зауважити, що ми втратили багато мудрості про те, як домовлятися з цими великими енергіями, а також, що ми не стаємо кращими у тому, щоб будувати стосунки з цими енергіями. А якщо вже на то пішло, то стаємо гіршими у цьому. А як ми знаємо, що це відбувається? Подивіться на усі грандіозні витівки навколо, усю жорстокість, усю жадібність, усю культуру споживання, усі компульсивні витівки, усі агресивні витівки. Усе це є беззаперечними доказами для будь-кого, у кого є очі, що нам стає гірше у спробах домовитися з цими енергіями, а не краще.
Знаєте, корінні народи, яких раніше називали примітивними, для мене це смішний жарт в голові, тому що вони були настільки більш вишуканими у своїх стосунках до цих енергій, ніж сучасні західні люди. Але не подумайте, що я ідеалізую корінних жителів. Я вивчав їх достатньо, щоб знати, що у них була своя доля боротьби з цими силами також. Але вони справді вкладали багато сил у створення ритуальних форм і обрядових процесів, щоб допомогти собі впоратися з цим. В той час, як ми стрімко втрачаємо їх і починаємо шаленіти, але не у тому сенсі, у якому ми хотіли б шаленіти, а швидше у тому сенсі, що більше нагадує стан одержимості. І ця річ, яку ви бачите у фільмі «Маска», доти, поки ви усвідомлюєте, що це не справжнє я, доти ви не є одержимим, але коли ви починаєте дивитися на все скрізь цю річ і починаєте думати, що ви і є цим, тоді ви одержимий. Я хочу зробити наголос на труднощах, з якими ми зіштовхуємося, не тільки обертаючись лицем до дракона, і не тільки у житті поруч з драконом, як Конфуцій колись виразився щодо Лао Цзи, я пересуваюся у державному човні, але Лао Цзи пересувається верхи на драконі. І я думаю, нам варто подумати та оцінити надзвичайний людський потенціал, якби нам вдалося зробити наступний крок у еволюції, у тому, щоб перейти на новий рівень усвідомлення цієї величезної справи всередині нас і припинити повертатися до примітивних механізмів у своїх спробах налагодити стосунки з цим. І цього разу я маю на увазі по-справжньому примітивних механізмів, таких як розщеплення психіки, об'єктифікація ближніх, створення не таких, як ми, щоб ми могли вбивати їх і бомбити їх, і знищувати, знищувати драконів у інших людях, думаючи, я подбаю про свого дракона, вбивши тебе. Якщо нам вдасться стати більш усвідомленими і побачити, що нам надійшла пропозиція для співпраці від цих великих сил всередині і дивовижний об'єм творчості, який вильється, якщо ми станемо більш свідомими і поважними і кращими партнерами для цих енергій. Найважливіші речі, які я хотів освітити сьогодні, це сказати лише дві речі. Не варто дивитися на ці енергії як патологічні, давайте просто залишатися пробудженими і давайте спробуємо вберегти ці енергії від створення надлишкових побічних збитків навколо нас і спробуємо осідлати її більш творчим чином у майбутньому.